Так, нарешті я сьогодні добралася до сараю. Зараз буду тут заливати оту дирку. Сьогодні Люська буде ночувати тут. Я зараз це все позачищаю, повикидаю, щоб вона ніде нічого не глотнула. Уборку роблю. Дивіться, які два штуки. А? Ечт. Затримає свині. Трутка постійно має бути розкидана. Вони в мене зарази вилазять туди. Я буду зараз цементувати клітку. Хляпну туди теж роствором. І тут мені треба буде трохи роствором попідтягувати. Бачите, обсипається. Теж треба підтягувати, щоб камінці не повилазили з тої сторони. Отак. Не здивуюся, якщо знайду ще пару таких тіл, бо розкидала туди отраву. То вони тепер дохнуть, мої дівчата. Сьогодні займуся тут порядками. Отак. Ну що, дійшли в мене руки. Половину побілила. Білю тільки стіни, потолок не достаю я так з землі. Залила тут дирку цементом в Люськи. І вже теж зараз побілю, але вона сьогодні буде ночувати отут. Там солома в неї є. Зараз поставлю корита і буде баришня спати там. Вредна, капець. Вже хотіла втікти, відкриває ті двері, вибиває і все, і шурує. По барабану їй все, вже вона тікає. Да, Люсь? От, зараз бігом побілю, принесу їй корита, води і їсти поставлю. От. Тумба. Ну, друзі, другий день моїх порядків, але сьогодні я вже не білила у свинарниках. Щось у нас сьогодні дощ такий, погода якась така ніяка. Ех, навірно, оця качечка вже несеться, бо якась знесла вже чотири яйці. О. І квочка одна сіла, і постійно мені сідала на ті яйця. Боюся, щоб вона мені їх не запустила в процес. Дала їй курячих, закрила там. Коротше, в тому сарайчику закрила, щоб вона сиділа. Дурепа. Бо вона така якась скажена, як так, то чуть двері мені не винесла. А там то бігом сідає на яйцях. А тут а он ще ходить, бачите? На я яйця дала, кроликам дала їсти. О, цыплятам теж. Хай їдять. О, а тут любов. <laughs> А тут любов. На сьогодні так прохладно, що я... А ти чого тут ходиш, Марфа? А? Давай в курятник спати. Я даже сьогодні грубку топила. Що, доць?
Знов порозкидала цілу купу, да? Ага. Там ще є в тебе. Їсти є, нема чого діти. В тебе теж їсти є, пити є. Ще в них тут треба побілити клітки. Може, завтра побілю, да, Глорія? Дівчинка мамина. Мамина красунька така. Ось такі дівки. Е, кабанчика прибрали, то хоч тихіше стало в сараях. О, а то кричить, як сумасшедший. Так. Тут ось закривай. Закривай. Вчора тут повикидала, а не вивезла, дощ намочив. Ну нічого. Повивожу. <laughs> Дівки мої помінялися місцями. Бачите, Люська тепер живе там, а там живе Райка. Що, дівчатки, їсти є, пити є. Да, Люсь? О. Побілила я їм. В них чисто. Бачите, ту дирку треба буде ще замостити потім десь другий раз. Закласти кирпичами, глиною затягнути чи що. І ще треба буде тут уже роділку цю в порядок привести, і буде добре. <laughs> Побілилося, половина получилася зеленого, а половина білого. Там була щітка ще в мене в краски, коли я в кімнаті в себе білила. Поняли? І того воно так вийшло. Що там зеленіше, а там біліше. О, що це ой гній треба буде повикидати звідси. Але кажу, сьогодні я щось нічого не робила. Вправилася і сиділа. Що таке? Качур? Ти чого вчепився мені до нього? Ти чого вчепився до півня, га? Ти диви, який паскудний. О. Ще птиця позаходить, позакриваю і все. І на сьогодні буде шабаш. Ой. А завтра, так дасть Бог, може вже не буде цього дощу. Треба вставати, городи треба покропити. Саме обідно, що знаєте що? Що є чим покропити. Як, і оприскуватель є на акумуляторі, і хімія є чим побризкати, поняли як? І, і, і немає коли, слухайте. І пшеницю треба вже, воно, бачите, там вже зелена полоска, вже пшениця зелена. Вже ж пшеницю треба буде покропити, і города покропити, бараболя зараз повсходить, а не покроплена, і це буде тренда. О.
<clears throat> Не знаю. Показує у нас холода. Я в свинарнику вікно відкрила, думаю, нічого не буде. Дівчатка не такі вже там маленькі. Має буде все добре з ними. Пішли дощі. Дивіться, як моя цибуля піднялася. О, цибуля, вже видно, петрушка воно сходить. Ото петрушка, а то щавель. Бачите? Так. Так що до нових зустрічей в наступних відео. Всім пока!